Це територія табору «Бригантина» біля селища Новоархангельськ. Поки дітей немає, тут наводять лад, прибирають сміття, косять траву. Табір розрахований на 750 дітей. У таких корпусах вони житимуть. На вході у корпуси поставлять дезінфікуючі засоби, розповідає заступниця директора табору. Дітям вимірюватимуть температуру.
Закуплено у нас безконтактні термометри. Щодня працівникам вимірюється температура, дітям вимірюється тричі на день температура, фіксується в журналі. Якщо ми працюємо по 43-й постанові санітарного лікаря, якщо в дитини виявлена температура вище, ніж 37,2, у нас розроблена інструкція, план дій, ми викликаємо швидку допомогу і потім дитину поміщають в лікарні і визначають, якщо ковід не підтвердився, дитина повертається в заклад.
У таких чотиримісних кімнатах житимуть діти. Це санвузол.
Взагалі-то ми можемо їх прийняти по п'ятеро, але завдяки обмеженню ми розміщуємо тільки по четверо діток. На першу зміну, яка у нас запланована з 10 червня, вже маємо заброньованих 220 путівок, 150 з яких це за рахунок коштів державного бюджету. Місця ще є, тому ми прийняти можемо в карантинних умовах на 30% менше, ніж повна завантаженість нашої матеріальної бази.
Показує умови, які створили для дозвілля дітей.
У нас територія досить велика, вона дозволяє розподілити дітей по загонам, щоб вони не пересікалися один з одним. Є літні бесідки, є територія для гурткової роботи, тобто для кожного загону формується своя територія. В цьому році ми плануємо три зміни. Першу зміну плануємо розпочати з 10 червня. Вартість путівки першої зміни 9954 гривни, друга і третя – 11 550 гривень.
Розповідає, торік у серпні путівка коштувала 10 тисяч 185 гривень. На нову ціну вплинули підвищення вартості продуктів, мінімальної заробітної плати, комунальних тарифів. Це їдальня і харчоблок.
Харчоблок у нас готовий до приїзду діток. Залишилося зробити дезінфекцію. Ну, це ми робимо перед дітьми за 3 дні. Їдальня у нас теж готова. Вміщуємо ми 350 дітей, а зараз в умовах карантину 180.
На території табору розташований басейн. Його площа 250 квадратних метрів. У цьому літньому сезоні через карантинні вимоги він не працюватиме. Купатимуться діти ось тут, на річці Синюха.
Ми вже його в цьому році почистили, уже водолази здійснили обстеження дна, видали нам паспорт пляжу. Нам залишається тільки оновити пісок, і ми готові купати дітей на Синюсі.
Синюха в нас є однією із найчистіших річок в Україні, на ній немає жодного промислового заводу.
В умовах карантину відпочинок дітей у літніх таборах відбувається при дотриманні протиепідемічних правил, пояснює Наталія Шевченко.
Мова йде про температурний скринінг як діток, так і працівників. Він має бути щоденним, з внесенням відповідних даних до журналів обліку. Так само температурний скринінг проходять дітки, коли вони прибувають в табір, при прийомі в табір. І обов'язково, звичайно, наявність свіжої медичної довідки встановленого зразка для прийому до табору, яка має бути видана лікарем дитині не пізніше, ніж за 3 дні до початку табірної зміни.
Протягом трьох змін у дитячих таборах безкоштовно відпочиватимуть майже 900 дітей з області, каже Вікторія Янковська.
Це діти з малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають на обліку в службах у справах дітей, як такі, що потрапили в складні життєві обставини, діти з інвалідністю, але здатні до самообслуговування, рідні діти прийомних батьків, які проживають разом в одній прийомній сім'ї або в будинку сімейного типу. Це той перелік дітей, які мають право на оздоровлення за рахунок бюджетних коштів.
Додає, всі табори відкриються 10 червня. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.